Найпрекрасніше, що ми можемо зробити, це пізнати Божу волю для нашого життя і слідувати за нею. Ой, як чудово зробити цей крок і йти за волею нашого милостивого, люблячого Отця. І коли я говорю про Божу волю, я маю на увазі все, починаючи від людей, з якими Бог хоче, щоб ми були поруч, правильної церкви і духовного дому для нас, і навіть у тому, щоб бути рівноцінно покликаними з чоловіком або ж з дружиною, які допомагатимуть і підтримуватимуть наше служіння. Однак одна річ, яку ви відкриєте для себе, це те, що Божа воля досконала і вона не схожа на аккаунт в Інстаграмі, це не ідеальна картинка без недоліків, це не той випадок. Бог є Бог, і так, Він добрий. Але наше життя також реальне. Іноді ваше життя захоплююче, а іноді бувають важкі дні. Дні, сповнені невдач. Дні, коли нападає страх, або, можливо, ви переживаєте велику втрату. Попри контрастний досвід, який ми можемо отримати в цьому житті, я хочу, щоб ви знали і вірили, що Бог поєднує все це разом для добра, якщо ви Його любите. Бог сплітає поганий день з хорошим. Він бере цей біль і цей спогад і пов'язує його з цим уроком і цією конкретною людиною. Почуйте мене, коли я кажу, що Бог повністю контролює ситуацію. Він бере цю ситуацію, яка виглядає тьмяною і похмурою у вашому житті, цей тиск, цю невпевненість, і використовує її, щоб навчити вас ламати свою гордість, впертість, щоб ваш характер розвивався в характер того, хто може бути продуктивним для його царства. Отже, матері, яка перебуває у стані тривоги, батькові, який робить все можливе, щоб не показати стрес, який він переживає, жінці, яка відчуває, що її відкинули, або чоловікові, який просто не має великої надії на майбутнє, я хотів би звернутися до вас зі словом надії. Я хотів би заохотити вас не тонути в цьому досвіді, в якому ви перебуваєте, не тонути в тривозі, не падайте духом в цю посушливу пору, тримайтеся, бо і це пройде. Звичайно, зараз у вас немає відповідей на всі питання.
Але якщо ви вірите, що Бог знайде шлях, коли здається, що шляху немає, проживаючи складний досвід, незалежно від того, наскільки важким і безнадійним він виглядає для ваших земних очей, простягніть руку і тримайтеся за Слово Боже, яке говорить, що Бог у всьому діє на благо тих, хто любить Його, хто був покликаний згідно з Його метою. У цього періоду є мета. Будьте сильними в Господі і вірте, що Він щось робить у цьому сезоні, в якому ви перебуваєте. Ісая розумів цей задум Бога про суміш сплетення всіх цих подій, які ми маємо в житті. В Ісаї, глава 63, вірш 14. Пророк згадує народ, що йшов з Єгипту до землі обітованої. Він говорить: «Як сходить у долину худоба, так їх Дух Господній водив до спочинку. Так і ти вів народ свій, щоб зробити собі славне ім'я». Тож дозвольте нагадати вам, Божий народе, незалежно від тягаря, який ви несете, незалежно від боротьби, в якій ви перебуваєте, Господь тримає вас у своєму серці. Бог обіцяв бути з вами, щоб з вами не сталося. Господь пообіцяв нам у своєму слові та сказав: «Я ніколи не залишу тебе і не покину тебе». Тому, якщо ти боїшся або тривожишся, заспокойся. Господь сказав, що ніколи не залишить тебе. Якщо тобі соромно за свій гріх, якщо тобі погано, і ти відчуваєш докори сумління, покайся і заспокойся. Бог ніколи тебе не залишить. Якщо ти відчуваєш себе неспроможним, заспокойся. Бог ніколи тебе не залишить. Ця обіцянка правдива і сьогодні, і завтра, і післязавтра, і в усі наступні дні. Ми з вами не можемо пережити Боже милосердя. Ми не можемо пережити Божі обітниці. Вони завжди переживуть нас, бо Його Слово вічне. В міру того, як ви дорослішаєте у Христі, зростаєте і розвиваєтеся у своєму пізнанні Бога, Святий Дух буде діяти в вас, розширюючи ваш кругозір і змінюючи вашу перспективу, тобто точку зору. У другому посланні до Тимофія, розділ 2, вірш 21 сказано: «Господь має для тебе особливе призначення, тож очисться від усього зла, і тоді ти станеш немов та посудина для почесного використання, яка є святою і корисною Господарю, придатної до всякої доброї слави». Якщо розібрати цей вірш, то бачимо наступне. Бог виділить тебе, Бог очистить тебе, і ти будеш придатний, щоби бути використаним Господом.
Тоді Бог почне використовувати тебе, і це дійсно те, про що йдеться, чи не так? Бути використаним Богом – це доторкнутися до чийогось життя. Бути використаним Богом – це ділитися Його любов'ю. Це також бути Божим інструментом. І це те, в чому полягає життя. Бог починає готувати нас через Його Слово, через молитву, через наш особистий досвід. Все це частина необхідної Божої підготовки. Павло писав до Ефесян і сказав: «Ви – Його творіння». Бог вже визначив те служіння, яке Він хоче, щоб ви виконали для Його слави. Але Він повинен перш за все працювати у вас, готуючи вас. Тому досвід, через який я проходжу, труднощі, випробування, печалі – все це частина необхідної Божої підготовки. Як Він прагне підготувати посудину, так Він і звільняє мене від мене самого, щоб наповнити мене своєю повнотою, щоб я більше не жив для власної слави, а жив тепер для Його слави, щоб я служив Йому так, щоб це приносило Йому славу. Ось чому Біблія говорить в Євангелії від Матвія, розділ 5, вірш 16. Нехай світло ваше сяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця свого Небесного. Коли ви відчуваєте любов Ісуса Христа, коли ви відчуваєте глибокі благодатні стосунки, зважайте на ваше позиціонування, на вашу точку зору. Яка ваша позиція як того, хто вірує в Христа? Я поставив це питання, тому що в якийсь момент вашої ходи з Господом, коли ви пізнаєте Його все більше і більше, ви повинні змінити свою позицію з «Боже, дай мені те, приведи мене туди» на «Господи, я дякую Тобі за те, як далеко Ти мене привів. Я дякую Тобі за те, що я вже не там, де я був раніше». Позиціонування. Ваша позиція переходить від завжди просити і завжди прагнути отримати від Бога до завжди прагнути служити Йому. І навіть ваша молитва змінюється на «Господи, як я можу служити Тобі? Господи, зроби мене посудиною для Твого використання». Ми ніколи не зможемо відплатити за ту жертву, яку Ісус Христос приніс за нас на хресті. Ми ніколи не знайдемо відповідних слів, щоб повністю висловити, наскільки ми вдячні за Його дивовижну благодать, за Його вічне милосердя. Вірю, що все, що ми можемо запропонувати Господу на знак подяки, це наше життя. Все, що ми можемо запропонувати Ісусу Христу, це самих себе.
Ми не можемо відплатити йому, ми не можемо відшкодувати Господові чи зробити щось, що дорівнювало б його жертві. Але скажу вам, що найменше, що ми можемо зробити, це послужити йому. Найменше, що ми можемо зробити, це стати Господнім слугою. Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.